Вітаю! Сьогодні 7 липня 2025 року. Хочу показати свої чайно-гібридні трояндочки, які знаходяться в цьому квітнику, в одному з моїх квітників, точніше сказати, і які зараз дуже гарно виглядають, дуже гарно. Не хворобливі, гарні трояндочки. Це трояндочка Белла Віта, це друга річка. Тут усі майже другорічки або першорічки. Бо тут у мене в позатому році, в 23-му році тут город був. Вон він город. А вже осінню в 23-му році, осіння посадка, я замовила троянди і посадила тут троянди. Тому тут або друга річки, або перша річки. Це друга річка. Садилася осінню 23-го року, в кінці листопада. Отримала я її з Грандіна Макс. І сорт збігся з тим, що я замовляла, на відміну від інших. Дуже гарна троянда. Я дуже задоволена цією трояндою. Це така класична чайна гібридна трояндочка з дуже красивою квіткою і здоровим гарним листям. Гарно виходить з зими. Ну, гарна троянда. Квітка дуже красива, я не можу намилуватися на ці квіти. Вони з цього боку світлі, сизі або сріблясті, а тут рожево-малинові. Жодного враженого листочку, нічого нема. Квітки ростуть не суцвіттями по одній. Підходять на зріз, в вазі довго тримаються. Гарна троянда. Потім ось поряд з нею теж разом садилися в кінці листопада 23-го. Це повинна бути, вже не знаю, що, не пам'ятаю, але це пересортиця з Грандіна Макс. Ну, мені в тому році написали, що це троянда Корвет. Гарна теж троянда, яскрава, помаранчева, червона, може. Квітки довго тримаються, хвиля довго тримається, не печуться. Ну, ці теж ось не печуться, гарні квіти. Вони такі щільненькі, гарні, не печуться. А Ця троянда після, здається, чи після першої хвилі, чи після другої хвилі в тому році листя скинула. Оця Корвет. Подивимося, що буде в цьому році. В тому ж році вона була перша річка, але поки листя здорове, глянцеве, блискуче, дуже красива троянда. І тут суцвіттями ось квітне вона. І по одной, і суцвіттями. Потім тут ще у мене є гарна чайна гібридна троянда, ну вже майже відквітла. Бачите, скільки було квітів, її вже час обрізати. Олександрин. Вона почала квітнути, ось яка квіточка, почала квітнути одною з перших і квітне ще досі. І ось пагін, скільки багато ще пуп'янків. Вона вже більше метру. Ось ще скільки пуп'янків. Ну, ця троянда, виходить, майже безперервного квітування. Олександрин. Чайна гібридна троянда Луї де Фюнес, ну, вона вже відквітла. Це теж друга річка з Грандіна Макс. Вже відквітла, вже нічого показати. Але квітів було багато. Ось друга річка. Це із Матвіївських троянд я отримала. Чармінг Піано. Листя здорове, гарне. Ну, щось квітки, це ж трипси, мабуть, їх їдять так. Квітів багато, рожевого кольору. Чармінг Піано. Ну, поки я цю троянду ще повністю не розпізнала, ну як, не можу описати, бо в тому році ще не дуже багато квітів було, а це в неї перша хвиля поки що. Отак вона виглядає. Ось гарна троянда. Почала квітнути одною з перших. Гарні великі квітки, Руж Рояль. Теж друга річка. Стільки квітів було, такі квіти махрові, красиві, запашна, чудового кольору, нехвороблива. То теж вже пора обрізати. Оце вже зніму сьогодні і обріжу ці троянди, які вже відквітли. Гляньте, яке здорове, чудове листя. Руж Рояль, гарна троянда. Вперше в своєму житті розквітла троянда. Ну, чи жуки поїли, чи вже на спеці попеклася. Це її перші квіти в житті. Троянда Пінк Охара. У мене Вайт Охара є, а це Пінк Охара. В тому році осінню садила. Це перша річка від Надії Панасюк.
Ну, тут іще від неї ось Double Delight, зараз не квітне, і Строката Фантазія, теж чайно-гібридні троянди. Чайно-гібридна троянда Аскот, квітне ще досі, я собі і в вазу її різала, запашна, гарна троянда, довга хвиля триває, піоноподібна вона, її квіти дуже схожі на піони. Теж здорова, сяє здоров'ям, гарне зелене блискуче листя, чудовий кущик, вже ось більше метру оцей пагін. Дуже гарна троянда, Аскот, запашна. Так, тут у мене, ну, Чіпіндейл.